Це грибінка, гребти ягоди. А це набирач, як баба каже. <laughs> Причеплюєш і йдеш в ліс ягоди брати. О, щоб не важке було.
Так, шістдесятитрьохрічна жителька села Любахи Катерина Решетицька збирається у ліс по чорниці. Із собою бере онуків дванадцятирічного Артема та дев'ятирічну Софію. Кожен іде до лісу збирати чорницю на здачу, аби заробити трохи грошей. Від дому до лісу пішки їм хвилин двадцять.
Сюдою трошки. Ходіть, дітки. Комарів море. О, що ж воно? Пару є годин, от ходиш, шкребеш, шкребеш, а у пушку кидати нема що. Нема що. І отак по одненьку йде, отгорнеш на низу, о, яка осталася ще, повишкрибали все, що було. О, одна ягодинка.
Зі слів пані Катерини, цього літа ягід значно менше, ніж було минулими роками. Проте це не лякає тих, хто звик до таких заробітків. Жінка із внуками ходила до лісу по чорниці ще до початку прийому заготівельниками.
Ще на собі брали, звісно, заморожували. На пирожки, на вареники перші йшли. Ну, геть он, які ж ягоди нема. Нема їх тепер вже. Ото. А вже потім стали вже здавати, як стали брати.
Шестикласник Артем ходить по чорниці із шестирічного віку, аби мати власні гроші. Цьогоріч лише на чорницях школяр заробив майже півтори тисячі гривень.
Мені здається, всі ждуть літа, щоб по ягоди ходити. І канікули. Я останній раз дав на чотириста двадцять шість. Це в кінці сезону вже. От комарів, правда, все чухається, але то нічого. Головне гроші заробити. На всяке, щоб не просити у батьків, на всяке морозиво, на ось це все. Або переводимо в валюту. Спина болить. Да. Якби не боліла спина, то можна було брати їх ще довше.
Артем збирає чорниці гребінкою, проте якщо хоче, аби вони були без листя, тоді лише вручну. Такі ягоди разом із сестрою продають уздовж дороги дорожче.
І він нам скупив літру за п'ятсот гривень. І тоді ми були раді сильно. Це літра найдорожча наша була. Бо ми, бо ми б не здали б літру за п'ятсот.
Пані Катерина теж каже, що лісові заробітки – гарне підсилення до пенсії і стимул для дітей заробити на морозиво. Проте збирачів у лісі менше.
В цьому році менше, набагато менше людей так було, як. Нема ягід. Пройдуться, і діти менше бігали, бо нема ягід. Тисячу двісті раз було, по дев'ятсот, по тисячу, а то так в середньому шістсот, п'ятсот, сімсот рублів отак. За півдня цього считайте. За півдня, бо ми, я на день не ходжу, важко. Сили нема вже. Як здаси, занесеш, здаси, дай хочеться шістсот рублів. І то добре, де вони на, на дворі не валяються, на дорозі не знайдеш. Ще плануємо, звісно, плануємо. Аби погода.
А до якого часу плануєте?
Скільки будуть приймати?
Пані Катерина каже, що ягоди збиратимуть ще тиждень-два, бо вже складно знайти місця у лісі, де вони є.
Отак заробляємо.
Отак заробляються. Отак заробляються гроші. Все, йдемо додому, хватить. Ліс годує, аби не лінувався. Якщо не хочеш, то не, а так, то аби не лінувався. Підеш, хай трошки все рівно, копійка є, на хліб є, на хліб можна заробити.
Вікторія Швець, Суспільне, новини Рівне.